У нас погріб. І вже коли два прильоти були перші, ми хотіли вже ж, зрозуміли, що треба вже ж тікати кудись, але не можна було. І тоді після прильоту це ж шахіди, і тільки випригнемо наверх, а воно летить, ми знову погріб летить. І вже ми вийшли, вже, мабуть, я не знаю, скільки було прильотів, ну, вже все горіло. Ну, документи вже навчило мене, от тут подруга згоріла от недавно, поэтому документи були завжди з собою. Це все, що залишилось, це документи. Це все зривалося рядом. Тут, мабуть, в радіусі, ну вот, смотрите, через кожні 10 метрів вот тут рвалося. Я не знаю, яким образом залишився це наш дом. На всій вулиці будинків 8-10. Тобто вони один будинок на два входи. Ну, будинків 10, 8-10 згоріло повністю.
Там началось, сюда перекинулось. Здесь я был, дома.
А куди ви ховались?
Никуда, тут лежал, вот возле елки. А куда бы ховаться? Два раза не умирают.